Шевченка тридцять чотири, це дев'ятиэтажка, де сто вісім квартир, мешкає десь двісті п'ятдесят чоловік. Ну, ціле село живе в одному домі, будемо казати, да. Багато людей. Значить, е, багато лічильників газу у нас є, багато відсутні, це в основному пенсіонери, які не можуть собі дозволити і так далі. Е, д- д- Чотири дні назад прийшло письмо з газового, хитреньке таке, приніс е, кур'єр, підпишіться, вам будуть ремонт там робити, ви прийміть міри, щоб було все доступ і так далі. Ну і в кінці так хитренько буде встановлено шкаф для пристрою. Ми не обратили внимання, підписали письмо, потім направлення изучили за сутки це діло, да, і побачили, що цей пристрій будуть ставити общий газовий счетчик у тих, у кого нема, хоча по закону повинні вони встановлювати в кожну квартиру, щоб людина, яка використала скільки газу, скільки заплатила. Що таке общий лічильник? Да, це ви знаєте, це бабуся собі чай економить там не може, а там рядом сім'я самогон або ще там п'ять чоловік живе, да, а ділять гроші всім одинаково. Да. Це соціальна несправедливість. В, в домі начався, так сказати, шум. Е, Люди цього не бажають. Да. Ми одразу відреагували, написали листа в ПАТ «Запоріжгаз», наше Токмацьке відділення, начальнику. Відповіді письмової ми не отримали. В пис... Будь ласка. В, пис... е, в усній формі балакали з ру- руководством, голов- головний інженер там. Вони сказали, там ми шкафчик поставимо, ніякий счетчик ставити не будемо. Ну це ж ви знаєте, да. Ну зачем тоді шкафчик ставити? А цей шкафчик не шкафчик, а він величину як півкімнати цієї, да. Тим більше нема ні проєкту, нічого. Я, моє прохання. Користуючись, що тут є депутати, завтра з восьми годин вони почнуть ці роботи проводити, ні в кого нічого не питаєш, вони монополісти, да. Люди мешканські проти, ну, то есть повний беспредел йде. В Токмаці, е, в Токмаці ще ні в кого не встановлювали ці шкафи, рішили на нас, да.
Адрес назвіть. Я не, не спочатку.
То есть, е, я задав питання, а чому ви не виконуєте з, е, рішення і закон України про встановлення індивідуально в кожну квартиру безкоштовно? А в нас немає на це грошей. Ну це їхні проблеми, вони хочуть перенести на голови людей. Общий лічильник він стоїть менше, ніж там остальні, да. І потім будуть наліко- нараховувати, користувався ти чи ні, чи ти вдома було тебе, не ні, все одно тобі будуть цей газ считати. Да. Я вважаю, це несправедливо, беспредел. Листи написані е, меру города, в С Б У такий порядок, бо там зриваються ці гази, там в М Ч С ми написали листа, написали відповідь цим, ну ніде нічого не. Я прошу завтра, Рома, це треба окремо побалакати, е, не дати їм поставити цю штуку.
Не давайте їм. Да, да. Ми залишимо, ми
Вони йдуть під.
А яким чином ми можемо не дати
слідкуємо.
Значить, ми не двох, ви депутати, ми повинні потребувати у них проект, там, е, дозвол і так далі, і так далі.
вдвох?
Якось остановити. Ми їм зробили пропозицію.
Дайте нам возможность вместе с вами провести общее собрание, если громада согласится, тоді да. Кожна тоді людина вже на це, ну люди проти, понимаете? Тобто наша задача просто не дати їм, і ми їх приглашаємо на собрання, яке у нас по плану двадцятого квітня. Тут небагато, вони вже двадцять років не ставили, а тут їм за три дня треба бігом його поставити. Тобто нічого страшного не підождуть, да.
Ну, ти скажеш, люди теж будуть.
Всё, Олег, ну там мужчина, вы нас будете поздравлять, чи не будете?
Да, люди.
Давайте уже потом отдельно
Я, я еще.
Не, подождите, подождите.
вырисуем.
Вот понимаете, вот депутаты вроде бы есть, а вроде бы як якась проблема.
Да, еще.
Одна.
Так сейчас поговорите.
Нет, так я понимаю, надо торт їсти. Давайте решим, а тоді будемо торт їсти.
Ты медленно.
Пока, пока, смотрите, на- надо посчитать, сколько у вас счетчиков вообще стоит по
А у мене теж є побажання.
Ми це все зробимо.
процентам. Все есть, да? Надо посчитайте, сколько процентов соотношения.
Да, ми це все зробимо, посчитаємо, скільки треба. Да. Наша задача, бо вони завтра, якщо приїдуть, вони їдуть під е, егідою поміняти якийсь кран.